Забери лише трилерну складову, чи там детективну складову, і книга стане успішнішою. Це про там смаки наших читачів і смаки наших видавництв. І ось це тут якраз і дуже проявляється якась оця недооцінка трилерів і детективів на нашому ринку. Дуже мало дебютантів в цьому жанрі. Якщо вони з'являються, вони швидко гаснуть. Дуже мало видавців відкривають так цілеспрямовано, знаєш, от ми шукаємо саме трилери-детективи. Здебільшого от зараз відкривають там фентезі, роментезі, знаєш, було дивом, коли «Небо», видавництво фентезі, відкрило лінійку детективів і набирають українських авторів. Це круто. Якщо ви пишете українські дет... ну, ви полюбе українські <laughs> пишете, але якщо ви пишете детективи, ну, мабуть, також трилери можете спробувати, то пишіть на не... в «Небо» на сайті, там в них є контакти, як зв'язатися. Вони шукають якраз. От.
Але я би тут посперечалася насправді, тому що для читачів жанрова якась е, складова ідентичність навпаки е, більш привабливіша. Тобто для більш масового читача легше продати трилер. От навіть я дивлюся, ну, там свої демони, так? Е, часом мені легше продати це як детектив-трилер, а потім, що це там є там соціальна складова. Бо коли чую, що це драма, такі, ой, не, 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 не хочу, не буду.
Ну так. Чомусь от та, є оцей, е, як це, невідповідність, тому що мені здається, що в таких саме випадках іноді видавці задають е, ринок, знаєш, попит. Е, попит, якого, ну, не те, що немає, він є, але він значно менший.